Як зробити настрочний з'єднувальний шов одним швом? Ми кладемо наші деталі лицем до себе. На одній з деталей, деталь, яка в нас буде під низом, та, що в нас іде з лівої сторони, ми відкладаємо по зрізу припуск один сантиметр. З правої сторони так само відкладаємо припуск один сантиметр. Все це робимо по лицевій стороні. Далі ми запра-, кладемо на виворотом до себе, так, перевертаємо на виворіт і запрасовуємо ось цей припуск на виворітню сторону. Гарненько запрасували. Тепер кладемо запрасований припуск, ось цю деталь із запрасованим припуском, так, щось тут не дуже рівно. Ось цю детальку з запрасованим припуском ми кладемо на ось цей зріз. Згин, який у нас вийшов на ребро після того, як ми запрасували припуск, ми е, кладемо так, щоб він співпав з нашою лінією розмітки на нижній стороні. Так само на лівій стороні деталі. Так, так само ми можемо зробити а, розмітку на ось цій стороні, а е, припуск на цій деталі лівої сторони ми можемо ось так нашити на цю сторону. Так? Це вже ви обираєте по моделі, дивлячись, як вам потрібно, щоб ішов шов. Наприклад, чи це буде він йти, ось, наприклад, у нас буде полочка, це спинка, так? Чи ви хочете, щоб у вас шов ішов по полочці, то це буде у вас верхня полочка. Якщо ви хочете, щоб у вас шов ішов по спинці, то значить спинка у вас буде верхня деталь, так? Це, наприклад, значить, ось так укладаємо наші деталі. Можна зафіксувати голочками, можна зафіксувати наметкою. Я наметку використовую зараз вже дуже-дуже рідко, тому я фіксую голочками. Голочки я фіксую вколюю справа наліво, для того, щоб коли, наприклад, строчка дойде до голочки, да, щоб я могла її легко прибрати, щоб мені було її зручно витягати і не крутити тканину Під голкою. Так. Ось так зафіксували і йдемо на машинку. Строчечку нам необхідно прокласти на нуль цілих одна десята міліметра від згину, щоб зафіксувати наші деталі. Це і буде з'єднувальний шов. Настрочний з'єднувальний шов. Так, ми можемо зробити його один, а можемо зробити так само два оздоблювальних шва, це вже в залежності від того, як вам потрібно по моделі. Е, орієнтир для того, щоб у нас зараз була тут рівна строчечка, так, ми беремо внутрішню сторону лівої сторони лапки. Тобто ось ця е, частинка лапки, ось цей, ось ця деталь лапки іде в мене чітко біля згину тканини, біля згину припуска. Так. І таким чином у нас виходить рівна строчка. Притримуємо тканину ззаду лапки та спереду. Так, є. Закрепка є. Так, ми можемо використати одну строчку, а можемо зробити дві строчки, якщо вам це треба по моделі. Наприклад, якщо це джинсова тканина, так, цей шов призначений. Так, тепер у нас буде на нуль цілих п'ять десятих, е, припуск. Наступна строчка, ширина між строчками в нас буде нуль цілих п'ять десятих. Цей шов призначений для стачування деталей з шкіри, з екошкіри та деталей, м, виробів, які будуть з підкладкою, так? Тому що зараз я вам покажу виворітню сторону. Е, Зрізи на виворітній стороні в нас получаються не оброблені. Так. Друга оздоблювальна строчка, це вже по вашому бажанню. Як виглядає виворіт? Ось так виглядає в нас виворітня сторона. Отже, цей шов ми використовуємо для виробів, які з підкладкою або які будуть запаковані, тобто зрізи в нас відкриті. А на лиці ось так красиво все виглядає.